Усім доброго дня, ми з України. Так, сьогодні покажу, як ми вже опалюємо двадцять двадцять два сезон. Відкрито вже, мабуть, більше тижня. М, У мене теплі поли, на пол зараз стати нереально. Тобто ми там, де саме більше крутимося, ми там зараз топимо. Ще в спальні, ще ні, виключено. Так. Опалюємо котел на щепі, може хто перший раз на каналі. Це у нас саморобний котел на щепі, автоматичний. Там унизу автоматика, та що двигає колосники, вентилятор. Тут воно газифікується, горить теплообмінник вертикальний. І все. Що ми приходимо, що ми робимо? Це нам треба почистити сажу. Там у нас спіральні штучки, такі чистики стоять. І оцим отак кидаємо. Все, п'ять-шість раз. Вся сажа висипається з труб туди вниз. Вона там, коротше, догорає, сипеться на попіл. І тоді таким красним, красивим згорає. Так, я його вже розпалив. М, Топлю я ним по півдня, тому що він, виходить, сильно потужний. Набиває теплоакумулятор, нагрівається сам, нагріває бойлер. М, І тоді піднімається температура вище. Вже по, по параметрах я його настроїти не можу, вже менше. Так, ну, жінка суше грушки, сушим насіннячко гарбузове. Тобто тут тепленько на верхній плиті. І все. Так, зараз ще покажу бункер. Опа. Є бункер через стіну. Є у нього ворушилочка. Там стоїть шнек. Мотор, привод, зірочки, все. І все круте. Так. От такий от запас щепи у мішочках. Тут у нас два ряда так в глибину. Ну і так, я не знаю, по-моєму, сто п'ятдесят мішків лягає. І тут уже почав я ставити сюди сухенько. І повністю там навіс в ящиках. Ну, зараз покажу. Опа. І отакий у мене навіс. І оце все пластикові ящички, все заставлено. Зараз я використовую ящики, мішки не трогаю. Туди пусті, потім буде щепка, насипаю і ставимо назад, воно сохне. Так само тут, де всі місця пусті є, все заставлено ящиками.
Для опалення сто квадратів будинку, ну, сто двадцять плюс вода гаряча, треба десь кубів тридцять тридцять п'ять щепи. Так, нажимаємо автоматику. Все. І пішло працювати. Секунда подає, двадцять секунд стоїть на розгоні. Все, в принципі, працює як часи, без збою. Воно, правда, все холодне, там зараз воно розженеться і буде горіти красиво, частенько. Все, закриваємо бункер. Так я не вспів кришку зробити. Борти вже є, а кришки ще немає. Ну, зато скільки людей тепер з котлами. Виготовляв котли, немає як собі зробити. Так, ну пишемо коментарі, може кого що цікавить, буду відповідати. Все, всім пока.